Всі малюки зараз шукають, як саме заробити гроші в інтернеті, щоб назбирати на GTA 6 та на інші різні приколюхи. Тому зараз я вам розкажу, як заробити гроші школяру. Перший спосіб — це крипта. Ми зараз не будемо говорити про трейдерство або інвестиції в довгу, бо скоріш за все тебе цікавлять, щоб гроші можна було заробити швидко і без ризику. Тому хочу тобі розказати про тапалки. За останній рік тапалок було дуже багато: Notcoin, Catizen, Blum, Dogs. І всі знають, що на деякі з цих тапалок дали дуже хороший дроп. І люди, які їх абузили, підключали маминий, татовий і телефони всіх сусідів, заробили тисячі доларів. Зараз трохи спав хайп на ці тапалки, але можна ще знайти різні подібні теми. Наприклад, по типу Dogs, де тобі давали монетки тільки за те, скільки ти часу зареєстрований в Телеграмі. Потім ця монетка залістилась і можна було вивести непогані кошти. Але ще раз скажу, що нормально заробить той, хто ці темки буде абузити, тобто створювати декілька акаунтів. Другий спосіб заробітку — це товарка. Так, ви напевно скажете, що в цій ніші дуже багато конкуренції, та я з вами погоджусь. Навіть ввівши в OLX назву одних кросівок, вискочить дуже багато оголошень, навіть з одинаковими фотографіями. Але якщо постаратись, можна знайти товар, який вам самим подобається, і в ньому немає сильної конкуренції. Можна продавати речі по методу дропшипінгу, не маючи на руках товару, а просто переправляти поставщика на клієнта, і він буде відправляти йому річ, а ви просто будете забирати різницю між ціною, за яку купив клієнт у вас, і ціною цієї речі у поставщика. Існує ще більш прибутковіший спосіб заробити на товарці, але для цього способу вам потрібен кент за кордону. Ціни на деякі речі в Україні і, наприклад, в Польщі відрізняються, і ви можете з України надсилати речі в Польщу кенту, який буде їх продавати. Сам на цьому способі заробляв, і мені вийшло заробити з мінімальними вкладеннями коло 10 тисяч гривень за пару днів. І третій спосіб заробітку — це арбітраж. Він дуже зараз популярний серед школярів, тому що для нього не потрібні вкладення, і вийти на нормальний дохід можна навіть в перший день. Як на цьому заробити? Спершу потрібно вибрати нішу, в якій ви будете гнати трафік, до прикладу, крипта. Знаходите 10-15 телеграм-каналів по крипті і пишете власникам, що я можу тобі нагнати людей по прайсу 20 центів один підписник. І з великим шансом, але й хтось погодиться. Далі берете в Ютубі відео про машини та гроші, робите якісь прикольні едіти на безплатних програмах для монтажу на телефоні і викладайте їх в TikTok, написавши у відео, що якщо хочеш заробляти так само, переходи в телеграм-канал, який знаходиться в описі. А коли наберете 1000 підписників, просто вставите в опис посилання на телеграм-канал. Ось і все. Гроші, машини, дівчата, а ти навіть ще не закінчив школу. Я впевнений, що в тебе получиться заробити на одному з цих способів. До зустрічі!